18 серпня. Кременчук. Новини за хвилину. Радник президента Байдена Салліван підтвердив надання Україні винищувачів F-16 після навчань. 2000 осіб евакуювали сьогодні вдень з ділового центру Москва-Сіті після повідомлення про загрозу атаки безпілотниками. Туреччина збудує другий корвет для потреб військово-морських сил України. А сьогодні стався замах на заступника голови Державної податкової служби України Євгена Сокура. Зловмисники затримані. НАЗК виявило ознаки незаконного збагачення секретаря Запорізької міськради Куртнєва на 9 мільйонів гривень. Нова пошта започаткувала нову програму безоплатної доставки посилок для військових. ДБР вдруге повідомило про підозру у держзраді колишньому нардепу Іллі Киві. Екс-секретар Полтавської міськради Андрій Карпов у суді оскаржує своє звільнення. У кременчуцьких лікарнях встановлюють кондиціонери, які були вилучені зі складів техніки в Росії. З понеділка, 21 серпня, в Кременчуці запрацює ще три дитячих садочки. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо: підписка і лайк.